Перевірка вікової надбавки до пенсії, контроль права на мінімальну пенсію після шістдесяти п'яти років, оцифрування трудової книжки та отримання довідки О К п'ять, оформлення заявних доплат, а також підготовка до березневої індексації пенсій. Про це все детальніше із роз'ясненнями в сьогоднішньому випуску. Якщо ви перебуваєте за кордоном або маєте рідних, які виїхали з України, підписуйтесь на канал Українці За кордоном. Там публікуватиметься перевірена інформація про соціальні виплати, пенсії та важливі державні рішення для українців у різних країнах. Перша важлива річ – перевірка вікової надбавки до пенсії. Це стосується всіх пенсіонерів, яким у дві тисячі двадцять п'ятому році виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років. Законодавством передбачено автоматичне підвищення пенсії після досягнення цих вікових меж. Однак на практиці нарахування відбуваються не завжди. Причиною можуть бути технічні збої або помилки в даних. Розміри вікових надбавок такі. Для осіб віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років триста гривень на місяць, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень, для осіб віком вісімдесят років п'ятсот сімдесят гривень. Щоб перевірити, чи нараховується надбавка, необхідно переглянути пенсійну виписку або знайти особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду та перевірити складові пенсії. У переліку має бути окремий рядок із віковою надбавкою. Детальніші роз'яснення про те, як це зробити, можна подивитись в нашому телеграм-каналі, посилання в описі. Якщо надбавка відсутня або її розмір не відповідає віку, потрібно звернутися до територіального органу пенсійного фонду із заявою про перевірку нарахування. Заяву розглядають впродовж десяти робочих днів. У разі підтвердження помилки пенсію перераховують, а недоотримані кошти можуть бути доплачені максимум за шість попередніх місяців. Друга річ, на яку варто звернути увагу в січні, це право на мінімальну пенсію для осіб віком шістдесяти п'яти років і старше. З січня двадцять шостого року діє норма, за якою мінімальний розмір пенсії для таких громадян має становити не менше сорока відсотків від мінімальної заробітної плати.
За встановленої мінімальної зарплати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, це означає мінімальну пенсію на рівні три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Ця норма застосовується за умови виконання трьох критеріїв. Особі виповнилося шістдесят п'ять років. Вона не працює, а також має повний страховий стаж, не менше тридцяти років для жінок і тридцяти п'яти років для чоловіків. Якщо всі ці умови виконані, пенсія не може бути нижчою за встановлений мінімум. Водночас автоматичний перерахунок здійснюється не завжди, особливо якщо була призначена пенсія раніше. Для перевірки потрібно звернути увагу на загальну суму пенсії. Якщо вона нижча за встановлений мінімум, варто звернутися до пенсійного фонду із заявою про перевірку права мінімальної пенсії для осіб шістдесят п'ять плюс. У разі підтвердження права перерахунок здійснюється, а також може бути проведена доплата за попередні місяці. Далі у нас оцифрування трудової книжки та отримання довідки О К п'ять. Україна поступово переходить на електронний облік трудової діяльності. І з десятого червня двадцять шостого року паперові трудові книжки більше не використовуватимуться. Щоб усі періоди роботи були враховані в електронній системі, необхідно завчасно оцифрувати паперову трудову книжку. Особливо це актуально для стажу, набутого до дві тисячі четвертого року, оскільки саме ці дані часто відсутні в електронних реєстрах. Оцифрувати трудову книжку можна двома способами. Через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду, завантаживши якісні скан-копії всіх сторінок, або звернувшись особисто до пенсійного фонду з паспортом і трудовою книжкою, де працівники здійснять сканування. Крім того, в застосунку «Дія» можна безкоштовно отримати довідку О К п'ять. Вона містить інформацію про страховий стаж і заробітну плату з двохтисячного року. Довідка дає можливість перевірити, чи всі періоди роботи та суми доходів коректно враховані. Якщо виявлено неточності, їх можна виправити заздалегідь, не відкладаючи це на момент виходу на пенсію або перерахунку. Четверта річ – оформлення заявних доплат до пенсії. На відміну від вікових надбавок, ці виплати не призначаються автоматично. Навіть за наявності повного права пенсіонер має самостійно звернутися із заявою та пакетом документів. Серед таких доплат щомісячна виплата для самотніх осіб віком вісімдесят років і старше, які потребують постійного догляду.
Доплата за утримання неповнолітніх дітей або онуків, доплати за ветеранів війни та учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також надбавки за державні нагороди та особливі заслуги. Розміри цих виплат різняться залежно від категорії, але без подання заяви вони не нараховуються. П'ята річ, на яку варто звернути увагу в січні – підготовка до березневої індексації пенсій. Щороку з першого березня в Україні проводиться індексація пенсій, тобто їх підвищення з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати. Точний відсоток індексації традиційно оголошується в лютому. Однак, за попередніми розрахунками, він може становити близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків. Для пенсіонерів це означає збільшення виплат у середньому від кількох сотень гривень залежно від розміру пенсії. Індексація здійснюється автоматично, подавати заяву для цього не потрібно. Водночас важливо, щоб до моменту індексації всі дані про страховий стаж і наявні доплати були враховані коректно. Якщо пенсія нарахована з помилками або без належних надбавок, індексація також буде проведена на занижену суму. Саме тому в січні та лютому рекомендується перевірити інформацію про страховий стаж у особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, а також переконатися, що всі вікові, стажеві та заявні доплати враховані. Якщо виявлено неточності, їх варто виправити до березня. У разі планування перерахунку пенсії також доцільно зробити це до проведення індексації, оскільки після неї розрахунки можуть ускладнитися. Підсумовуючи, у січні дві тисячі двадцять шостого року пенсіонерам варто звернути увагу на п'ять ключових питань. Перевірити нарахування вікової надбавки після сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років, з'ясувати право на мінімальну пенсію для осіб віком шістдесят п'ять плюс за наявності повного стажу, оцифрувати трудову книжку та отримати довідку О К п'ять для перевірки стажу і доходів, оформити всі заявні доплати, на які є право, а також підготуватися до березневої індексації, перевіривши правильність усіх даних. Якщо ви живете за межами України або маєте близьких за кордоном, підписуйтесь на канал «Українці за кордоном». Тут ми розповідаємо про все, що відбувається в Україні та за її межами. Дякую, що були з нами. До наступного випуску.